Всім привіт! Наш урок сьогодні буде присвячений машинкам з перманентного макіяжу. Ми з вами сьогодні розберемо машинки Peel Pen, Defender, Must Пузатик, відомий всім, Sonu та також Inox Lady. Перша машинка, з якої ми почнемо, це в нас буде Peel Pen. Картридж на сьогодні одиничка R L L T. Скорость на блокі в нас п'ять і два. Що можу сказати за цю машинку? Машинка дуже е, вібруюча, але дуже прецизійна, точна і розставляє свої точечки дуже впорядковано. Перевіримо з вами її на латексі. Перший штрих на себе. Дуже зручна в руці, ергономічна, але достатньо тяжка. Залишає дуже гарний піксель, чіткий, я би сказала, лінійний. Я б її не рекомендувала використовувати на розтушовку, на пудру. Штрих в дві сторони. Штрих на себе в нас був, штрих в дві сторони. Бачимо, що вона м'якіше стає. На цю машинку не можна натискувати, давати додаткове, додатковий натиск, бо можна залишити лінію. Але вона дуже гарно справиться з грубою пористою шкірою, тож прям рекомендую для тяжких випадків. І перевіримо, як в нас вона буде розставляти точки. Бачите, точечка за точечкою, лінія. Потрібно сказати, що ця машинка, я би сказала, гібридова між середнім та коротким ходом. Наступна машинка, яку ми з вами перевіримо, це у нас буде Defender Onyx. Маленька, легка, практично невагома в руці, з меншою вібрацією.
Але вона не підходить для товстої шкіри. Це машинка короткохід, і пористу складну шкіру вам буде важко нею пропрацювати. Штрих на себе. Бачите різницю в пікселях. Ці пікселі вже більш такі ніжніші, повітряніші. Для того, щоб зробити подобний прокрас, як на попередній машинці, мені потрібно дуже гарно постояти, дуже довго постояти і попрацювати в одній зоні. Наступний штрих в дві сторони маятник. Вона максимально легка в руці і дуже зручна. Я б її рекомендувала тим, хто має важку руку, бо вона зменшить ваш натиск. І її пікселі в порівнянні до пілпена вже такі більш хаотичні. І перевіримо ще її. Бачите, в порівнянні до пілпена і е, наскільки невидимі такі легкі її пікселі. Машинка зручна, ергономічна, підходить, але для делікатної шкіри. Наступна машинка, яку ми з вами розберемо, в нас буде Inox Lady від Glocona. Зараз ми її з вами поставимо. Тут вже сильніша вібрація, машинка важкіша і а, скорость п'ять і два для неї замала, вона прям їй важко працювати і це відчувається. Я збільшую свою е, скорость до п'ять і сім, швидкість свою. Мені незручно, бо я привикла працювати менш вібруючими машинками, і мені прям віддає в руку і некомфортно працювати. Перевіримо її. Вона дуже хаотично розставляє свої пікселі, і я б сказала, що її однозначно можна рекомендувати на пудрові техніки, якщо вам залиш-, залежить, власне, на таких пухнастих брове-, бровах.
Бачите в порівнянні. Наступний штрих в дві сторони маятник. Але однозначно мені вона не пасує, тому що вібрація йде аж тут. Делікатний залишок пікселів, дуже ніжний. Можливо, вона буде комфортна в роботі тим, у кого важка рука, і вони не будуть так сильно відчувати таку вібрацію від неї. І перевіримо, розставимо наші точечки. Тут вона дуже гарно залишає. Тобто точки, пікселі вона залишає гарно. Єдиний недостаток, як на мене, це її вібрація. Мені прям незручно, і я би не змогла нею працювати годину, дві або навіть більше. Машинка наступна в нас буде Sona. В мене в золотистій, в золотистому кольорі. Зменшую свою швидкість до п'ять і два. Всі ці машинки, які я вам показала, Peel Pen, Defender, Sona, Inox Edit, це все короткоходи, наближені до середнього ходу. Але я по відчуття сказала, що це короткоходи. Що потрібно сказати за Сону? Легка, зручна, прям як ручка в руці лежить. Зараз перевіримо штрих на себе. Дуже сильний мотор, тож при бажанні можна зробити гарний прокрас. Делікатніші точки, делікатніші наші пікселі залишає. Люблю її в праці. Перш за все, її плюс – це те, що вона максимально зручна в руці. Тепер штрих в дві сторони. Вона залишається така ніжна розтушовка. Кожна з цих машинок має свій характер, до якого потрібно достосуватися.
Моїй руці, моєму характеру, моїй швидкості Sona пасує ідеально. І перевіримо її на лінії. Залишає дуже гарний чіткий слід. Я рекомендую Sono в щоденній праці як для новачків, так і для більш досвідчених майстрів. І остання машинка, не остання по важливості, це в нас Mast. Знаю, дуже багато дівчат на ньому працюють. Для мене Mast тяжкий, незручний, але достатньо тихий. І вібрацію, наприклад, навіть в порівнянні до Inox Lady, тут вібрація практично не відчувається. Але тут потрібно звертати увагу, зовсім інший вид машинки повинен бути. Добре, до себе. Не дивлячись на це, що машинка ця економ-класу, вона дуже гарно справляється зі своєю роботою, і якщо немає можливості закупати дорогу машинку на початку, то сміливо можна починати з маста. Залишає дуже гарний піксель. Тепер штрих в дві сторони. Маст заявлений як середній хід, але для мене це теж більш про короткохід, аніж про середній хід. Але в порівнянні до, наприклад, Сони або навіть до Defender, Mast сильніше б'є, тому ним потрібно працювати дуже обережно. Штрих маятник, дуже гарний піксель розташований, і перевіряємо лінію. Дивіться, точки розкидані дуже гарно. Тобто співвідношення ціна-якість прямо на п'ятірку з плюсом. Дякую за увагу. До зустрічі в нових уроках.